Сьогодні хотілося б вам розповісти про наше стоматологічне відділення. Наше стоматологічне відділення, воно не тільки не було не скорочене, воно зараз, можна сказати, активно розвивається. Стоматологічне відділення показало свою ефективність, показало те, що воно може заробляти кошти і що воно має свій певний потенціал в нашому місті. На даний час ми надаємо майже весь спектр стоматологічних послуг. Нещодавно відновили зубопротезування, але ми поступово-поступово його відновлюємо. Тобто високих, можна сказати, показників вищого пілотажу ми по зубопротезуванню зараз не показуємо, але з часом повернеться на ті потужності, які були до його скорочення. Тому стоматологія зараз працює в комунальному закладі Світловодська ЦРЛ. Запрошуємо вас на лікування, а найкраще на профілактику. Бо краще зробити профілактику, чим потім лікувати вже проблему.